Чи не щовечора у столичному повітрі, особливо на околицях, гіркий запах горілого листя. За словами медиків, у ньому оксиди азоту, вуглецю, елементи чадного газу, а також сполуки важких металів, яких особливо багато у листі з міських дерев. Палити сухе забороняє навіть закон. За порушення штраф триста сорок гривень. Із директора садочка, де таке вчинять, тисячу двісті.
Відповідно до нашого законодавства, саме органи місцевого самоврядування, починаючи від сільської ради до міської ради, можуть ці санкції застосовувати, штрафувати. Крім цього, цим мають займатися в тому числі і відділи внутрішніх справ, відповідно до закону про міліцію.
Самі ж двірники знають, що листя палити не можна. Усе вивозять на спеціалізовані сміттєзвалища для утилізації.
Є аж два трактори. Вивозимо своїми силами. Під'їжджає трактор і вивозимо. А куди – ми не знаємо.
А куди? Ну, мабуть, десь за Київ.
Мабуть, за Київ. Ну, ми не палимо.
Кияни зізнаються, вечорами відчувають неприємний запах горілого листя, але де його спалюють, не знають.
В этом сезоне вот там за садиком палили что-то, потому что дым сюда шел. А, но мы туда не ходили. Конечно, мешает. Мы ж дышим этим.
Ну, за садиком я не знаю, а здесь у нас нет.
А вот, вот эту вот кучу ее вывезут, вывозят вообще каждый год или нет?
Вывозят, да.
Існує декілька способів безпечної утилізації опалого листя. У разі компостування, наприклад, шкідливі речовини, що містяться у листі, без доступу кисню поступово розкладаються. Утворюється органічне добриво, кращого для городу годі шукати.
Красивого здания, которое.